Та більше. Главное, що процес идет. Та більше, ну, та далі більше.
Так, народ, всім привіт, всім вітання. Ну що, довгождане відео. Садимо капусту, приїхали. Тракторець та сажалочка, що батя зробив, дивіться. В бочці вода. Отак от два рядочки садить. Батяй, ну що? Що скажеш? Так, як ти й планував?
Що надумались, те зробили.
Ну, дивіться, все. Це ми зупинилися, бо капуста закінчилась. Отак от. Перший проход. Бачите, земля мокра, але поливаємо. Така от капусточка, це вже з касети ми витягнули, виходить. Бо тут трошки, трошки не продумано, нема куди касету поставити. Думаю, в ящик. Дивіться, який корінець. І так, працюємо. Коротше, ніби як непогано виходить. Так, от така от капуста, невеличка.
Придержку, щоб гарненько, щоб ніхто не наїхав.
Просто що перший раз. Що капає, дивись, кран капає. Там, може, тут сама капустинка прорвана бинтом. Ти неї побереш і так само садиш.
Перших два рядочка посаджені.
Ось така от капусточка. Міжряддя 50. І вже переїхали на другу сторону. Можливо, було треба раз біля разу садити. Ну, в принципі, трактор заїжджає в рядки і нормально виходить. Отак сижу собі на тракторцю та й їду. Батя садить. Отак ми от виїжджаємо в поле. Касети погрузили. І їдемо працювати. Так, день другий. Бать, що робиш, розкажи?
Переливаю з пустого в порожнє.
Заливає воду в бачок. Так, капуста готова. День другий, садимо. Дивіться, які після вчорашнього дня капусточка стоїть, рядочки ніби як більш-менш рівні. Отак їду понад рядочком. Перша понижена передача. І отак от садимо.
Так, друзяки, ну що, завершили посадку капусти. Китайчик виручив нас. Батіна сажалочка, то, що він спроектував. Все чітко. Це вже в кінці колесо зняли, тому що ну, один рядок в кінці вийшло садити, щоб не затоптувало. Ну, коротше, отак, дивіться, яка полянка. Ще би дощик на нього, звісно. То зразу таки поробив, щоб ворон відлякувало і решту. Так що буду вам показувати, як вона буде рости. Ну, а ви підтримуйте, коментуйте, питайте, радьте, що корисне може. Ну і всім пока.